Нашли машину. Нас дядько віз окольними путями. Окольними путями віз і довіз він нас до якогось блокпоста. У нас позабирали паспорти. Коли вони вийшли у шістьох і сказали виходить з з машини, блін, поле, нема ніде нікого. Ми вже, ну, у нас п'ятеро в машині, водителі нас четверо. Ми вийшли. Вони так, показуйте, що в машині. А у того самого, у дядька в цього, е, такий ящичок був маленький, там мікрофон був. Ну, цей мікрофон, щось в нього, в нього дочка займалася співами. А вони подумали, що там що-то є. Коротше, нас всім е, руки на капот. Там були буряти. Вони, ну, для них це дико, бо вони не розуміли навіть, що це таке. Вони ще й там якось дзвонили по рації, питали, що це таке мікрофон. Їм об'яснили, що в нього співають, це нормально.